Продаємо двохкімнатну квартиру в Ж К «Cardinal». Класна квартира з чудовим якісним новим ремонтом. Можливо, вам буде цікаво.
Взяли в роботу двохкімнатну квартиру в Ж К «Cardinal» з новим дизайнерським ремонтом. Будинок розташований в серці столиці, Києві, біля станції метро Палац Україна, біля самого Палацу Україна. Поряд також станція метро Олімпійська. Квартира загальною площею сімдесят дев'ять і дев'ять квадратних метра, трьохметрові стелі, зручне планування, кухня-студія, дві окремі спальні кімнати, окремо санузел, душова кімната. А в квартирі зроблений новий сучасний ремонт з високоякісних матеріалів та меблів. Ремонт робився в дві тисячі двадцятому році і зараз він в ідеальному стані. В квартирі продумано все до деталей: тепла підлога, покриття підлоги іспанський керамограніт, система вентиляції та рекуперації повітря, внутрішньопідлогові конвертери, система контролю протікання води, система очищення води, із техніки Мілі, Siemens, Bosch, Liebherr, охоронна сигналізація встановлена, із сантехніки Якоб Делафон, Вілерой Bosch, Хангроє, меблі Італія, кондиціонери Грі, два штуки, працюють як на тепло, так і на холод, та інша техніка. Поряд знаходиться Майдан Незалежності, вулиця Хрещатик, є школи, садочки, музична школа, поряд інститут фізкультури, зони для спорту та відпочинку. Чудова пропозиція. Запрошуємо на перегляд, якщо вам чи вашим клієнтам ця квартира потенційно цікава.